Фруктова математика.
Ой, наші фрукти і ягоди заховались у яйцях-сюрпризах. Давайте знайдемо їх. Поїхали!
Давайте порахуємо, скільки яєць сюрпризів викотилось. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотньому напрямку п'ять, чотири, три, два, один. А давайте тепер відкриємо перше яйце.
Груша,
Скільки в нас груш? Порахуємо? Так, одна. А яку площину геометричну фігуру вам нагадує груша? Так, трикутник.
слива,
Ой, іще одна слива. Скільки ж тепер в нас слив? Один, два, всього дві. А на яку геометричну фігуру схожа слива? Так, на овал.
яблуко, червоне яблуко, зелене яблуко, жовте яблуко.
Поміркуйте, з якого боку викотилося зелене яблуко? Так, з правого. А жовте яблуко? З лівого. А де знаходиться червоне яблучко? Так, посередині.
Скільки ж у нас яблук? Порахуємо? Один, два, три. Три яблука.
А на яку геометричну фігуру схоже яблуко? Так, на коло. Молодці!
Банан.
Скільки тут бананів? Порахуємо? Один, два, три, чотири. А яку площину геометричну фігуру вам нагадує банан? Мені схоже на півколо, а вам?
Персик.
Ой, дивіться, скільки ще персиків з'явилося. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте пригадаємо всі фрукти, які нам трапились в яйцях-сюрпризах. Який фрукт нам трапився перший? Який другий? А який був третій? Що нам трапилось четвертим? А що було п'ятим? Надіюсь, ви всі фрукти пригадали правильно. А скільки ж всього яєць ми відкрили? Так, в нас було п'ять яєць сюрпризів.